Так і хочеться вимовити після наших дівчат: "Я самая обаятельная и привлекательная". Зараз не про мене, а про наших дітей ми поговоримо, тому що напередодні 1 вересня ми думаємо про те, чим вони будуть зайняті, як вони будуть зайняті. І якщо кажуть, що діти не несуть відповідальності за своїх батьків, то з батьками і відповідальність за дітей все геть навпаки. В Україні навіть можна отримати адміністративне покарання за те, що ви не слідкуєте за своєю дитиною. І саме про це ми поговоримо сьогодні в ранковому ефірі з моїм гостем Сергієм Олександровичем Демідовим, виконуючим обов'язки начальника сектору кримінальної міліції у справах дітей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш ранок розпочався?
Ну, добре ранок, добрий ранок, добрий. Зараз наразі будемо працювати. Сьогодні робочий день, повний робочий день, і будемо, відповідно, виконувати свої функціональні обов'язки.
Я рада, що сьогоднішній робочий день ви розпочали разом з нами. І сьогодні ми говоримо про відповідальність батьків за своїх дітей. І я знаю, останнім часом, не останнім часом, а там тиждень-два тому дуже громада Миколаївщини, так, там інформаційники, взагалі люди були стурбовані новинами про те, що діти-волонтери, якоби, вони збирають гроші. Так, всі бачили дітей, навіть дехто з наших співробітників бачив цих дітей з коробками, які збирали гроші там на якісь благодійні цілі. І, звісно, що бачачи там підлітка з ясними очима, то багато хто йшов на поступки, так, і кидав гроші, тому що дітям неможливо не вірити, навіть підліткам. Ти реагуєш на дитину своєрідну, і важко відмовити.
І важко відмовити в наданні допомоги.
І потім, як виявилося, що це якась навіть, можна назвати, афера. Так. Що це було?
Ну, дійсно, хотів би вам сказати, що великого резонансу в нашому суспільстві, саме в Миколаївській області, набуло це питання участі дітей у зборі коштів. Насправді, я не міг би сказати про те, що це афера, оскільки в нас на території міста Миколаєва, Миколаївської області діють різноманітні волонтерські організації, фонди благодійні, які дійсно допомагають людям і допомагають і особам, які мають тяжкі хвороби і потребують лікування, і також навіть збирають кошти для допомоги військовослужбовцям, які зараз перебувають в зоні АТО, а також військовослужбовцям, які отримали тілесні ушкодження.
Ну, а все ж таки, наскільки...
Тому говорити про те, що це саме якась велика афера.
Я так образно це назвала. Скажіть, наскільки законно використання такої праці? Це праця дітей. І взагалі, наскільки законно займатися, залучати дітей до такої діяльності?
Так, ми поглянули через призму законодавства на зазначене питання, оскільки кримінальна міліція у справах дітей безпосередньо займається питанням попередження вчинення відносно дітей правопорушень, адміністративних чи кримінальних правопорушень. Тому я хотів би сказати про те, що дійсно, відповідно до закону України про волонтерську діяльність, а саме стаття 7 цього закону говорить про те, що кожен громадянин України, особа без громадянства, громадянин іншої країни має право бути волонтером, у тому числі неповнолітні особи від 16 років.
Чи були там діти менші за віком?
Але від 16 років діти мають право займатися цією діяльністю лише за згодою батьків.
Угу.
Тобто повинна бути письмова згода одного з батьків або осіб, які їх замінюють, ну, наприклад, опікуни, піклувальники.
Опікуни.
Тому кожен волонтер, який не має 18 років, при собі має зберігати пакет документів, у тому числі і письмову згоду батьків на цю діяльність дитини.
Чи були документи в тих дітей, які знаходилися на вулицях Миколаєва з цими коробочками?
Так, ми проводили рейд по території міста Миколаєва. Особливо звертали увагу на ринки міста Миколаєва, вулицю Радянську, тобто місця значного скупчення населення, людей.
Людей?
Так. І в ході нашого відпрацювання дійсно ми виявили неповнолітніх. Хочу вас запевнити, що осіб менше 16 років не було. Але виявили декілька фактів, коли діти були тобто виконували цю певну діяльність, роботу без письмової згоди батьків, але викликавши батьків на місце, так би мовити, пригоди, батьки підтвердили свою згоду на те, що
Угу. Ну, а що їм залишалося робити?
дитина займається цією діяльністю, вони знають про це і дають згоду, але письмової згоди такої не було. Тому з батьками, звісно, провели профілактичну бесіду, а також із організаторами цієї волонтерської течії, так би мовити, тобто з організаторами благодійних фондів, оцих діти, яких збирали ці кошти. Щодо використання праці, хотів би зазначити, що насправді, відповідно ж того самого закону України 2011 року про волонтерську діяльність, передбачено, що волонтерство не є працею, це діяльність людини, безоплатна діяльність.
Угу.
Тому немає ніяких трудових відносин між волонтером і особою, на яку збираються кошти, тобто на лікування якої збираються кошти. Немає трудових відносин між волонтером і волонтерською організацією. Так, дійсно, відповідно до законодавства укладається договір між волонтером і волонтерською організацією, але це договір не про виконання роботи, а про можливість виконання оцієї діяльності волонтером.
Угу.
Тобто особи, які потребують допомоги, вони звертаються не до волонтерів безпосередньо, вони звертаються до організацій.
Організації. А давайте повернемося з вами все ж таки до дітей і до відповідальності батьків за дітей. Скажіть, будь ласка, до якого віку відповідає батько, мати, опікун за дитину? За те, де вона знаходиться, чим вона займається, і взагалі до якого віку дитина не може сама за себе відповідати? Ну так, скажімо, не в моральному плані, а по закону.
Відповідно до законодавства, батьки відповідають за своїх дітей до 18 років. 18 років людина набуває повноліття, тобто набуває самостійності. Однак, відповідно до адміністративного і кримінального законодавства, то відповідно Неповнолітні несуть також і власну відповідальність за вчинення тих чи інших правопорушень. Але в загальному плані відповідальність батьки несуть в повному обсязі за свою дитину. Відповідно до Сімейного кодексу України, стаття 150 Сімейного кодексу, обов'язки батьків щодо виховання своїх дітей передбачено, що батьки зобов'язані забезпечити здобуття дитиною повну середню освіту та підготувати її до самостійного життя.
До речі, ви трошки попередили моє питання. Отже, щодо напередодні 1 вересня, так ми знаходимося. І скажіть, будь ласка, чи несуть відповідальність батьки, якщо дитина не з'являється до навчального закладу? От на 1 вересня? Без певних причин.
Так, безумовно, законодавство та навіть і Конституція України говорить, що повна середня освіта, вона є обов'язковою для усіх.
Угу.
Тобто кожна людина обов'язково повинна здобути цю освіту, тобто закінчити хоча б середню школу. Але мається на увазі повна середня освіта, мається на увазі не 9 класів, а 11 класів. Якщо діти закінчують 9 класів і не йдуть до старших класів, так би мовити, 10-11, то вони повинні навчатися і здобувати освіту, і вступити до, наприклад, до профтехучилища.
А якщо дитина не вчиться?
І,
А якщо не вчиться, що в цьому випадку ви робите? Чи ведете ви облік дітей, які от на 1 вересня не приступили до навчання ніде?
ну, безпосередньо такого обліку у нас немає, адже здебільшого у нас облік трішки інший, облік неповнолітніх дітей, які вчинили злочини і адміністративні правопорушення.
Ні, ну справа в тому, що найчастіше, якщо дивитися, то оті самі діти, які є у вас на обліку, діти з девіантною поведінкою, це і ті, ну якось воно так пересікається, це майже той список дітей, які ніде не вчаться, ніде не задіяні.
Так. Насправді це так, і це є проблема, але я говорив за персоналіфікований облік.
Ви якось можете вплинути на батьків і дітей?
Тобто у нас немає такого персоналіфікованого обліку, але щорічно ми проводимо Відпрацювання, яке називається «Урок», спільно із службою у справах дітей, спільно із Департаментом освіти, науки та молоді, спільно з іншими зацікавленими органами.
Угу.
Ми відвідуємо за місцем мешкання сімей, де діти, наприклад, повинні приступити вперше до навчання.
Угу.
Проводимо профілактичну бесіду із батьками. Також розмовляємо на тему, чи дійсно дитина готова до навчання, чи вона має все, тобто і зошити, і ручки, і належний одяг, і так далі, тому подібне. Також ми протягом місяця, з початку 1 вересня, проводимо відпрацювання і відвідуємо саме ті сім'ї, де діти без поважних причин не з'явилися на навчання. Неважливо це, чи це в перший клас, чи це в 11 клас.
А скажіть, от, я переб'ю вас, які ви маєте важелі впливу на батьків і дітей, які таким чином не відвідують навчальний заклад?
Ну, в першу чергу, основним важелем це є, звісно, профілактична бесіда, в першу чергу. Але є і адміністративна відповідальність. Тобто у разі невиконання батьками своїх обов'язків по вихованню дитини, у тому числі по виконанню того самого Сімейного кодексу України про здобуття дитиною освіти повної середньої, відповідно до цього укладається адміністративний протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І скільки з гаманця достануть батьки?
Ну, за частиною першою даної статті, а саме у цьому випадку укладається саме за першою частиною, тобто невиконання батьками своїх обов'язків, від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Я думала, ви скажете гривень. <laughs> Це замало.
Ну, ви знаєте, зазначені протоколи розглядає суд, і лише тільки суд, не співробітник міліції, не якась комісія, а лише суд. І тому лише суд має право накласти стягнення у вигляді штрафу. Тому можливі різні штрафи, в залежності від матеріального становища людини, в залежності від ситуації, яка виникла.
Угу.
Тобто тому і там від такого неоподаткованого мінімуму до такого.
Дякую вам за інформацію, дякую, що завітали до нас зранку. А наостанок я хотіла би вам задати таке питання. Отже, діти з девіантною поведінкою, це ну, майже всі, з ким ви спілкуєтесь, так, ну, переважно ті, що стоять у вас на обліку, їх вважають, прийнято так називати, складними дітьми. Так? От у вашому понятті як людини, не як виконавця своїх обов'язків, а як людини, взагалі може існувати таке поняття, як складна дитина? Чи існує воно?
Ну, я, мабуть, сказав би, що такого поняття, ну, для мене особисто, такого поняття не існує. Складна дитина. Є діти, які опинилися в складних обставинах, життєвих обставинах, які змушують дитину вчинити той чи інший проступок. Але кожна людина, дитина, я так вважаю, можливо, має право на виправлення, на зміну своєї поведінки, особливо коли людина появляється в інших обставинах. Тобто всьому є причиною те середовище, в якому дитина перебуває. Якщо дитина з'являється в іншому середовищі, то відбувається певне, скажімо так, перевиховання цієї дитини.
Тобто в кожного є шанс, так?
В кожного є шанс, звісно.
Я дякую вам за відповідь, дякую за питання, за розмову. З нами був Сергій Олександрович Демідов, це виконуючий обов'язки сектору кримінальної міліції у справах дітей. З вами програма «Новий день». І далі ми з вами дізнаємося, чи дійсно існує поняття «складна дитина». Вже деяку відповідь ми відповіли, отримали від людини, яка працює з дітьми, яких вважають деякі складними, але все ж таки, напевно, таке поняття існує тільки в нашій лексиці і в нашому розумі. Насправді всі діти однакові. Давайте подивимося на них з іншого боку.